Вітаю вас! Ви дивитесь підсумковий огляд світових подій за дві тисячі двадцятий рік. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Поширення коронавірусу SARS-ков два світом. Головні політичні події року, що минув. Рецесії, спади і кризи. Яким був дві тисячі двадцятий для світової економіки? дві тисячі двадцятий рік ознаменувався поширенням у світі коронавірусу SARS-ков два. Як усе починалося і розвивалося, згадаймо.
Уже всередині дві тисячі двадцятого року в інтернеті був популярним жарт, що цей рік треба викреслити з календаря й не додавати до свого віку. Головною причиною стала, звісно ж, пандемія коронавірусу SARS-ков два. Перші повідомлення про нову хворобу з'явилися у ка ен ер наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого. Вважають, що першим про вірус написав китайський офтальмолог Лі Венлян у чаті з колегами. Тоді його викликали до поліції і попередили про неприпустимість поширення чуток. Пізніше лікар і сам помер від ковід дев'ятнадцять. Дехто каже, що клінічні прояви у хворих почали з'являтися ще восьмого грудня. першого січня в місті Ухань закрили ринок морепродуктів, який називали місцем, звідки вірус почав уперше поширюватися. А вже тринадцятого січня зареєстрували перший випадок зараження за межами ка ен ер. Це була жінка, яка прилетіла з Уханя до Бангкока. В аеропортах світу почали посилювати перевіряння китайських мандрівників, і дедалі більше країн почали виявляти перших хворих. Проте Китай весь цей час заперечував, що вірус передається від людини до людини, бо, мовляв, свідчень цього не було. Визнав він це тільки двадцятого січня. І лише тридцятого січня на засіданні Комітету з надзвичайних ситуацій ВООЗ спалах нової епідемії назвали надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я, що має міжнародне значення.
Coronavirus.
У лютому дві тисячі двадцятого коронавірус почав швидко поширюватися світом, а одинадцятого березня ВООЗ оголосила пандемію. Ще два дні по тому вона заявила, що центром спалаху стала Європа, зокрема Італія, Іспанія, Франція та Німеччина. У другій половині березня вірус особливо швидко почав поширюватися в США. Країни одна за одною вводили карантин. У травні розвідки з США, Великої Британії, Канади, Австралії та Нової Зеландії оприлюднили доповідь, у якій звинуватили Китай у навмисному приховуванні даних про вірус. Зокрема у тому, що Пекін змушував замовкнути лікарів, а також знищував дані досліджень і відмовлявся надати зразки іноземним ученим.
Health Organization was against it.
Наприкінці травня Дональд Трамп оголосив, що США припиняє співпрацю з ВООЗ.
They were against me doing it, and they were against it. And there are some innovations that have been made, so people.
Він звинуватив організацію в тому, що та допомагала Китаю приховувати інформацію про небезпеку коронавірусу. Так вона повторювала всі офіційні заяви китайських чиновників і хвалила ка ен ер за нібито ефективні заходи в боротьбі з епідемією.
Улітку поширення вірусу трохи сповільнилося. При цьому в США група вчених висунула припущення, що SARS-ков два міг почати поширюватися в Китай ще в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого. Перший мільйон хворих на ковід дев'ятнадцять зареєстрували на початку квітня, а до кінця дві тисячі двадцятого року виявили вже коло вісімдесяти мільйонів. Кількість померлих швидко наближається до двох мільйонів. Восени почалася друга хвиля пандемії. Багато країн знову стали відновлювати карантинні обмеження. Варто відзначити цікаву ситуацію на Тайвані, частково визнаній острівній державі поблизу Китаю. За перші місяці епідемії там фіксували вкрай мало випадків зараження, а потім упродовж восьми місяців узагалі жодного. Усе завдяки тому, що ще в січні-лютому на острові не повірили заявам влади ка ен ер і відразу заборонили в'їзд із материкового Китаю, а також запровадили масковий режим. Тепер про вакцини. Станом на грудень у світі розробляли понад двісті препаратів, проте більша частина країн віддала перевагу вакцинам Модерна та Pfizer-BioNTech. На початку грудня їх схвалили у США, Великій Британії та Канаді.
Чимало доленосних подій сталося у дві тисячі двадцятому у світовій політиці. Згадаймо про них разом.
У світовій політиці події почали стрімко розвиватися вже в ніч проти третього січня, коли ве пе ес США знищили іранського генерала Касема Сулеймані. Він керував таємними операціями за межами Ірану. У відповідь Іран випустив десятки ракет по військових базах США в Іраку. Він також оголосив, що більше не буде дотримуватися обмежень щодо рівня збагачення урану, які було прописано в ядерній угоді. Пізніше, уже наприкінці вересня, США посилили санкції проти Тегерана за його ядерну і ракетну програми. У Венесуелі події розвивалися не на користь продемократичної опозиції. Там у перші дні дві тисячі двадцятого року парламент обрав нового спікера, прихильника Мадуро. А лідера опозиції Хуана Гуайдо взагалі не пустили до будівлі. Наприкінці року в країні відбулися парламентські вибори, на яких офіційно більшість здобули партії, що підтримують Мадуро. Опозиція, Є С і США результатів цих виборів не визнали. Для Великої Британії січень ознаменувався ухваленням законопроєкту про вихід із Є С, який також ратифікував Європарламент. Брекзит відбувся тридцять першого січня, після чого майже рік діяв перехідний період. Стільки ж тривали переговори про торговельну угоду між сторонами. Через спірні моменти вони затягнулися, тож договір підписали лише за сім днів до дедлайну, тобто до тридцять першого грудня. У США відбулося відразу кілька визначних подій. По-перше, на початку року демократи спробували оголосити Дональду Трампу імпічмент, звинувативши у зловживанні владою. Однак реальних підстав для цього не виявили. У лютому Сенат виправдав президента. По-друге, у листопаді в країні пройшли президентські вибори. І хоча ЗМІ вже оголосили перемогу Джо Байдена, Трамп заявляє про масштабні фальсифікації і має намір довести, що переміг.
Китай у дві тисячі двадцятому зазнав великого тиску не тільки з боку США, але й інших великих держав. У лютому американська прокуратура висунула нові звинувачення проти китайської Huawei. Також країни Великої Сімки в березні домовилися протистояти китайській кампанії дезінформації про ковід дев'ятнадцять. У квітні Трамп оголосив, що його країна більше не буде найбільшим донором Всесвітньої організації охорони здоров'я, бо та допомагала Пекіну поширювати неправду про епідемію. Улітку Трамп схвалив санкції щодо китайських чиновників, які керують таборами для мусульман-уйгурів у регіоні Сіньцзян. Він також затвердив заходи щодо Пекіна за ухвалення в Гонконзі закону про нацбезпеку. До того ж, уперше уряд США ввів санкції щодо китайського чиновника, причетного до репресій мирної духовно-оздоровчої практики Фалуньгун. Ним став Хуан Юаньсюн, начальник поліційної дільниці, підпорядкованої управлінню громадської безпеки міста Сямень, провінції Фуцзянь. Китайська влада вже понад двадцять років жорстоко придушує послідовників практики Фалуньгун через її велику популярність в усіх верствах суспільства. Це найчисленніша група в'язнів сумління в Китаї. В Ізраїлі після трьох виборів за рік у травні обрали уряд. Однак уже в грудні він знову розпався. Перевибори запланували на березень дві тисячі двадцять першого. Водночас країна за посередництва США підписала історичні угоди про відновлення дипломатичних відносин з ОАЕ, Бахрейном, Марокко та Суданом. У Білорусі в серпні спалахнули протести після того, як на виборах президента офіційно знову переміг Олександр Лукашенко. Почалися масові арешти, майже всі лідери опозиції покинули країну. Мінськ закрив кордон із Литвою і Польщею. У жовтні виник конфлікт між азербайджанськими і вірменськими військами в Нагірному Карабасі. Після кількох невдалих спроб оголосити припинення вогню у листопаді сторони підписали угоду про завершення воєнного конфлікту. Коротко про інші події. ка ен де ер і далі розробляла зброю. Є підозри, що вона створила невелику ядерну боєголовку. Колишній король Іспанії виїхав із країни через звинувачення у корупції. США оголосили про нові санкції щодо Куби. У Болівії до влади повернулися соціалісти. А прем'єр-міністр Ефіопії оголосив про перемогу над марксистськими повстанцями в регіоні Тиграй.
На тлі пандемії коронавірусу багато країн уперше за десятиліття занурилися в рецесію, а десь почався справжній колапс. Яким був дві тисячі двадцятий рік для світової економіки, дивіться в наступному сюжеті. У дві тисячі двадцятому році світова економіка пережила масштабний спад через пандемію коронавірусу. Початок був обнадійливим. У середині січня США і ка ен ер підписали угоду про першу фазу домовленостей про врегулювання двосторонніх торговельних суперечок. І на п'ятдесятому економічному форумі в Давосі багато хто висловлював надію, що це допоможе зростанню світової економіки.
Та потім ударила пандемія, і вже в серпні президент Дональд Трамп відмовився від переговорів із китайською стороною, звинувативши Пекін у поширенні вірусу в усьому світі. Пандемія боляче вдарила по багатьох сферах, зокрема по авіаперевезеннях, готельному і курортному бізнесу, туризму, експорту та інших. Тисячі компаній були змушені закритися, десятки тисяч людей утратили роботу. Найдужче спад відчули в другому кварталі, коли майже весь світ був на карантині. Так Німеччина занурилася в найгіршу рецесію із часів Другої світової. В В П Великої Британії скоротився на двадцять цілих чотири десятих відсотка. Австралія пережила першу рецесію за тридцять років. У Японії рецесія сталася вперше за чотири з половиною роки, а в середині серпня В В П країни впав до рекордно низьких показників за сорок років. Інфляція в Аргентині ще на початку року була найвищою за двадцять вісім років, а восени майже половина жителів країни опинилася за межею бідності. У Венесуелі різко зросли ціни на харчі. Там уперше за двадцять років подорожчав бензин, а обсяги нафтовидобутку знизилися до вісімдесятирічного мінімуму. На Кубі через дефіцит люди перейшли на бартер. Пандемія також призвела до того, що країни-члени ОПЕК і держави-партнери в середині березня затвердили рекордне скорочення видобутку нафти, найбільше в історії. Після цього було історичне падіння цін на нафту. Яких же заходів уживали, щоб упоратися з кризою? Наприкінці березня і квітня в С Ш А затвердили два пакети фінансової допомоги постраждалим від пандемії. Обсяг першого був два трильйони доларів, другого – чотириста вісімдесят чотири мільярди. У Є С обговорення тривали довше, пакет допомоги вдалося ухвалити лише влітку. Його обсяг становив сімсот п'ятдесят мільярдів євро. Також ще у квітні Є С пообіцяв двадцять мільярдів євро фінансової підтримки бідним країнам і країнам, що розвиваються, які постраждали від пандемії. У середині квітня Велика Двадцятка заморозила боргові виплати для найбідніших країн, щоб допомогти їм упоратися з кризою. І наостанок про позитивні прогнози. У вересні Організація економічного співробітництва і розвитку сказала, що світова економіка відновлюється швидше, ніж прогнозували раніше. А в жовтні Міжнародний валютний фонд повідомив, що спад світової економіки буде не таким катастрофічним. Далі у випуску. Досягнення і невдачі в медицині у дві тисячі двадцятому році. Автомобільні дебюти всупереч пандемії. Зоряні весілля, заручини і поповнення в родинах у дві тисячі двадцятому році. Огляд позитивних митей року, що минає.
Досягнення в медицині року, що минув, не обмежувалися лише боротьбою з ковід дев'ятнадцять. Так, нові розробки допомогли лікарям ліпше розуміти хвороби, а роботи і дрони вдосконалили методи лікування та профілактики.
Якими були головні досягнення в галузі медицини у дві тисячі двадцятому році? Першою в списку, звісно, іде Нобелівська премія. Цього разу в галузі медицини її присудили трьом ученим за відкриття вірусу гепатиту С і його вивчення. Лауреатами стали американці Гарві Альтер і Чарльз Райс, а також британський мікробіолог Майкл Готон. А в гонитві за секвенуванням геному людини науковці почали набагато ліпше розуміти нашу генетичну структуру і її вплив на здоров'я. Зокрема, на розвиток хвороби Альцгеймера, найпоширенішої форми деменції. У Швеції вчені лабораторії Лунда розробили аналіз крові, який дуже точно може показати наявність цієї недуги. Це дає надію на появу простого та дієвого способу діагностувати цю форму деменції в майбутньому. Однак дослідження ще не завершили.
Не думаю, що цей аналіз крові слід використовувати для скринінгу здорових людей. Це тому, що нині немає терапії, яка б могла вилікувати хворобу чи вповільнити її прогрес.
Цього року медиків також непокоїло поширення кору. За їхніми словами, для дітей і немовлят ця хвороба небезпечніша, ніж ковід дев'ятнадцять. У дві тисячі дев'ятнадцятому від кору найбільше в Європі постраждала Україна. ВООЗ повідомляла про п'ятдесят сім тисяч випадків. У дві тисячі двадцятому поширення хвороби сповільнилося через карантин. Утім, коли восени діти повернулися до школи, вакцинованих серед них виявилося занадто мало. Ще однієї невдачі зазнала програма вакцинації дітей від поліомієліту в Пакистані. Через коронавірус її відклали на кілька місяців, оскільки було обмежено поїздки. Як наслідок, медпрацівникам треба було охопити двісті тисяч дітей за чотири дні. Заважало те, що багато батьків до вакцин ставилися недовірливо. Також потрібно було гарантувати безпеку медиків, які робили щеплення. Рік був непростим і для діабетиків. Як показали дослідження, такі хворі мають великий ризик померти від ковід дев'ятнадцять. Він вищий удвічі. Тепер знову про позитивні моменти. Колись дрони асоціювалися з таємними воєнними операціями, але тепер науковці-медики використовують їх для боротьби з малярією. Вони визначають місця, де найімовірніше розмножуються комарі. Потім туди відправляють дрони-розпилювачі інсектицидів. У Берліні дронами ще доставляють тести на коронавірус. Зараз вони перевозять по вісімдесят зразків і пересуваються за будь-яких погодних умов. А це робот-хірург під назвою Версіус. Своїми рухливими руками він може виконувати лапароскопічні операції, тобто такі, коли роблять невеликий розріз, а тільки кілька проколів. Хірург керує роботом за допомогою джойстика. Водночас він бачить усе, що відбувається всередині. За допомогою Версіуса вже провели понад тисячу операцій. Його використовують у Великій Британії, Італії, Індії та у Франції.
У дві тисячі двадцятому році, попри пандемію, життя автомобільного світу не зупинилося. Великі компанії показали концепти, новинки та вдосконалені моделі.
У дві тисячі двадцятому році світовий парк автомобілів справно поповнювали нові удосконалені моделі. І це навіть попри повсюдний карантин і скасування автосалонів. На виставці сі і ес у Лас-Вегасі відбулася прем'єра німецького концепт-кара Mercedes Vision ей ві ті ар. Футуристичний автомобіль допомогла розробити команда режисера Джеймса Кемерона. Дизайн та ідею навіяв фільм «Аватар».
Imagine a car that delivers a completely new experience, which combines an inside-out design philosophy with an outside-in approach to connecting passengers and environment.
Уявіть собі автомобіль, який дає абсолютно нові відчуття. Він сполучає в собі філософію внутрішнього і зовнішнього дизайну, що поєднує пасажирів із довкіллям.
You can see, ladies and gentlemen, this is really a serious upgrade.
Цього року Mercedes-Benz також показав оновлений E-клас. Дебютантів відразу троє – седан, універсал і його трохи піднята версія. Виробник електроніки Sony підготував справжній сюрприз у вигляді електричного концепт-кара Vision S. У салоні є кілька дисплеїв, передбачено постійний доступ до інтернету, а також встановлено аудіосистему з об'ємним звучанням. Компанія бі ем дабл ю показала електричний седан ай чотири Concept. Його оснащено електромотором потужністю п'ятсот тридцять кінських сил. У ньому немає рідкісноземельних металів. Максимальна швидкість перевищує двісті кілометрів за годину, запас ходу шістсот кілометрів. А японська Toyota Mirai другого покоління без дозаправлення може проїхати шістсот п'ятдесят кілометрів. Водневий гібридний автомобіль на паливних елементах тепер має благороднішу зовнішність. У Йокогамі дебютував інший японський автомобіль Nissan Ariya. Це перший електричний кросовер компанії. Залежно від модифікації, запас ходу на одному заряді становить від чотирьохсот тридцяти до шестисот десяти кілометрів. Електромобіль оснащено системою ProPilot два нуль.
Aria represents a new chapter, a new face, and new language.
Арія – це наша нова сторінка, нове обличчя, нова мова.
Ну а французький бренд Citroën запропонував нове бачення поїздок містом. Він показав серійну модель двомісного електромобіля Ami. Його довжина менша ніж два з половиною метри, ширина метр тридцять дев'ять сантиметрів, висота трохи більша за півтора метра. Німецька компанія Bosch створила віртуальний козирок для автомобілів. Він захищає очі від сонячних променів, зберігаючи максимальний огляд. Розмаїття у світ авто додали не лише великі компанії, а й прості люди. Так один індієць зробив машину у вигляді коронавірусу. Вона їздила містом і попереджала про небезпеку хвороби.
Пандемія коронавірусу змусила людей переглянути багато сфер життя – від туризму і подорожей до сільського господарства і роботи. Світ тварин також відчув на собі вплив кризи – як негативний, так і позитивний.
Чи позначилася пандемія на світі диких і домашніх тварин? Наслідки, безумовно, були. Проте брати наші менші дуже допомогли людям у протистоянні ковід. Ще під час першого карантину в наукових центрах світу почали досліджувати, як собаки можуть допомогти виявляти коронавірус. Як припускають, ці тварини можуть розрізняти запах заражених людей. Можливо, в майбутньому вони будуть на передовій у протистоянні з пандеміями. Допомогли тварини й у розробленні вакцин. Лабораторії у всьому світі тестували препарати на тхорах, мавпах і мишах. Учені заражали їх вірусом і дивилися на їхню реакцію на препарати. З людьми такі експерименти проводити неможливо.
By moving into different animal model species, you can, uh, in essence, mimic some of that variation that's seen in humans and get a uh, at least a signpost of what you need to look for as you begin to do larger and larger.
Використовуючи різні види тварин, можна імітувати деякі прояви, які спостерігаються у людей, і дістати хоча б приблизні результати до того, як почнуться масштабні клінічні випробування.
У квітні вчені вперше виявили коронавірус у домашніх кішок, через що багато домашніх улюбленців опинилося на вулицях, бо люди боялися заразитися від них. В результаті притулки переповнилися. Наприклад, в одному з таких в Індонезії замість ста двадцяти собак стало тисяча чотириста.
Більшість прибуває покаліченими. Викинуті з будинків собаки шоковані. Вони нічого не їдять і починають хворіти.
Постраждали також зоопарки та інші притулки для тварин, які раніше виживали за рахунок туристів. Так у Таїланді двом тисячам слонів зі спеціальних центрів загрожує голод. А в Африці пандемія поставила під загрозу охоронювані види, наприклад, носорогів. Природозахисники побоюються, що браконьєри в умовах пандемії і кризи осміліють і будуть ще більш зухвало атакувати. Улітку на півдні Іспанії вівці залишилися без сезонної стрижки, бо через закриті кордони не змогли приїхати стригалі. Зазвичай вони прибували з інших країн. А в листопаді в Данії умертвили п'ятнадцять мільйонів норок, бо з'ясувалося, що серед них поширюється ковід і що від цих тварин можуть заразитися й люди. Утім, вплив пандемії на тваринний світ не завжди був негативним. Так навесні, поки майже вся планета сиділа на карантині, звірі почали сміливо розширювати свій ареал. У британському місті Ландідно вулицями ходили стада кіз, а в одному з районів Сан-Франциско помітили койота. В ізраїльському заповіднику Ейн-Геді капські дамани цілими днями сиділи біля входу. До них приєднувалися й гірські козли, які до карантину спускалися для годівлі тільки на світанку.
Попри пандемію, минулий рік був багатим на зоряні весілля, заручини та поповнення в родинах. Докладніше в сюжеті.
дві тисячі двадцятий рік хоч і був затьмарений пандемією, та однаково може похвалитися насиченим світським життям. Багато знаменитостей у цей період зважилися одружитися, оголосити про заручини або народити дитину. Почнімо з британської принцеси Беатріси Йоркської, старшої дочки принца Ендрю, сина королеви Єлизавети Другої. У липні вона вийшла заміж за італійського аристократа Едуардо Мапелі Моці. Через карантин церемонія була скромною, але королева її все ж відвідала. Тепер про Голлівуд. Там зіграла таємне весілля оскароносна акторка Емма Стоун і її наречений режисер Дейв Маккері. Про це журнал People повідомив у вересні. А вже в жовтні стало відомо про весілля Скарлетт Йогансон і коміка та сценариста Коліна Джоста. Пара почала зустрічатися три роки тому, а про заручини оголосила торік у травні. В акторки це вже третій шлюб. Тепер про заручини. У жовтні кільце з діамантом з'явилося на руці Гвен Стефані. Його подарував Блейк Шелтон. Музиканти зустрічаються з дві тисячі п'ятнадцятого року. У п'ятдесятиоднорічної Стефані це буде другий шлюб. До цього вона чотирнадцять років була дружиною музиканта Гевіна Роздейла. У дві тисячі двадцятому також був справжній бебі-бум. По-перше, в Енріке Іглесіаса і Анни Курнікової народилася їхня третя дитина. Дівчинка з'явилася на світ у січні, і її назвали Мері. Пара ще виховує близнюків Ніколаса і Люсі, які народилися дві тисячі сімнадцятого року. У Джастіна Тімберлейка і Джесіки Біл у липні народилася друга дитина. Пара побралася в жовтні дві тисячі дванадцятого року. Вони ще ростять сина Сіласа. У співака Еда Ширана та його дружини Чері Сіборн у серпні з'явився первісток. Пара у шлюбі січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, але дружили вони ще в школі. Того ж місяця в Кеті Перрі та Орландо Блума народилася дочка. Пара поки не одружена, проте співачка і актор у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року оголосили про заручини. Ще одне поповнення в серпні святкував актор Кріс Пратт та його дружина Кетрін Шварценеггер. У них теж народилася дочка. Пратт ще має сина від попереднього шлюбу з акторкою Анною Фаріс. У вересні дочка народилася і в моделі Джіджі Хадід і співака Зейна Маліка. Пара зустрічається з кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. І нарешті акторка Аманда Сейфрід народила другу дитину в шлюбі з Томасом Садоскі. Попри те, що дві тисячі двадцятий затьмарила пандемія коронавірусу, було й чимало позитивних митей. Ми підготували огляд деяких із них. Подивімося. Попри пандемію, у дві тисячі двадцятому році було чимало позитивних і кумедних подій, а також цікавих знайомств. Згадаймо їх разом. Так рік почався добре для оливкової черепахи Гуді. Вона змогла плавати завдяки ластопротезу. Кінцівку тварина втратила, заплутавшись у рибальських сітях. Пристосування зробили тайські ветеринари. В одному індонезійському місті винайшли цікавий спосіб змусити людей сидіти вдома під час карантину. Волонтерів переодягали в привидів, після чого ті виходили лякати безтурботних перехожих.
Британський ветеран Том Мур став символом стійкості в період карантину. До свого сторіччя він сто днів ходив біля свого дому, щоб зібрати кошти на допомогу лікарям. Зрештою, йому вдалося отримати п'ятдесят мільйонів доларів. Потім його посвятила в лицарі сама королева Єлизавета Друга. Надихнувшись його успіхом, ще один британець теж захотів таким чином допомагати людям. Це п'ятирічний Тоні, що пройшов на протезах десять кілометрів. Він зібрав мільйон двісті сорок тисяч доларів.
Really good. And
Дуже добре. Я вирішив, що більше ходитиму, бо це дуже добре.
because it's really good, I decided to do more walking.
Фінський танцювальний колектив придумав, як давати концерти, перебуваючи на карантині і дотримуючись соцдистанціювання. Артисти записали свої виступи на відео, а потім їх об'єднали, назвали акцію «Полька на карантині». Ще один танцюрист уже з Африки привернув увагу в соцмережах своїми піруетами під дощем. Відтоді одинадцятирічний нігерієць отримав велику фінансову допомогу від людей зі всього світу. Тепер відпрацьовує балетні рухи в школі і планує поїхати вчитися до С Ш А.
환영합니다.
А одна південнокорейська пара теж в умовах пандемії створила курорт у себе вдома. Кожну кімнату подружжя оформило в різному стилі – від балійського курорту до пляжу на Гаваях. На Сардинії в одного фермера народилося цуценя із зеленуватим відтінком шерсті. Його назвали Фісташкою. Цікаво, що його рідні брати і сестри забарвлені нормально. Порадував і порятунок чотирирічної дівчинки в турецькому Ізмірі. Будинок, у якому вона була, завалився через землетрус. Дитина провела під уламками дев'яносто годин. Тепер її життю нічого не загрожує. Бразильський майстер придумав, як під час пандемії урізноманітнити сірі будні. Він робить маски, які повторюють нижню частину обличчя. Тож виникає враження, що маски взагалі немає. І наостанок про вісімдесятиоднорічного альпініста з Іспанії. Карлос Сорія тренується, щоб підкорити одну з найвищих вершин планети – гору Дхаулагірі, що в Непалі. Її висота понад вісім тисяч сто шістдесят метрів. Сходження запланували на весну дві тисячі двадцять першого року. Раніше він уже підкорив дванадцять найвищих восьмитисячників світу. Хоча епідемія цьогоріч і зменшила масштаб святкових заходів, та не змогла згасити блиск різдвяних і новорічних вогнів. Яскраво вбрані ялинки радують жителів різних міст світу. У дві тисячі двадцятому році багато новорічних та різдвяних заходів скасували через пандемію коронавірусу. Однак настрій підіймає святкова ілюмінація й оздоблення. Це головна ялина Нью-Йорка коло Рокфеллерівського центру. Через карантинні обмеження двадцятитриметрове дерево запалювали без глядачів.
А різдвяна ялина біля Капітолія у Вашингтоні трохи нижча. Її привезли з Колорадо і прикрасили іграшками ручної роботи. Ялинку тут ставлять із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Це площа у Ватикані. тридцятиметрове дерево важить сім тонн. Його доставили зі Словенії і встановили біля собору Святого Петра. У Німеччині через пандемію пожертвували традиційними різдвяними ярмарками. Більшу частину скасували, зокрема у Франкфурті, Дрездені, Дортмунді та Берліні, але деякі все ж вдалося організувати. Винахідливі підприємці придумали ярмарки для тих, хто на автомобілі. На західному березі річки Йордан головну ялинку поставили у Віфлеємі. Це біблійне місто, де народився Ісус. У Стокгольмі, столиці Швеції, традиційний ярмарок також скасували. Знаменитими прикрасами на вікнах милується значно менше перехожих. Вулиці і парки Загреба в Хорватії теж хоч і прихорошені вогнями і декораціями, та людей значно менше, ніж зазвичай. А ці прикраси та вертеп подарували надію жителям віддаленого села в Косові. У країні, де проживають здебільшого мусульмани, християнство сповідують албанська і сербська етнічні меншини. Люди кажуть, що ілюмінація вселяє віру в те, що коронавірусне лихо скоро скінчиться. Шановні телеглядачі, ось і проминув ще один рік, який назавжди увійде в історію. І хоча він був для всіх нелегким, та ми все одно маємо за що йому подякувати. Тож нехай рік, що наступає, буде багатим на світлі радісні події, а уроки, які ми здобули в році, що минає, змінять наш світ на краще. Здоров'я і щастя вам у новому році! Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре, побачимось за тиждень.